Я до тебя никогда не.
До тебя я никогда никому не изменяла.
Жорстко.
Все.
Ты можешь правильно неправильно? Типа до меня ты никогда не делал.
Ну, все правильно. Я только с тобой ничего.
Ох, окей, окей. Я в легкому шоці зараз, якщо чесно. Я дуже сильно сподіваюся, що це просто жарт. Бо якщо ні, ну це жесть, це жесть. Навіть як для жарту, ну це жорстко. Я правда переживаю за цього пацана. Хлопче, я не знаю, що тобі робити, чесно. Але точно пора переглянути свої пріоритети. Треба себе цінувати, бо якщо ти сам себе не цінуєш, то ніхто інший цього робити не буде теж. Навіть якщо це був жарт, я сам не так давно почав вести свій блог, і дев'яносто п'ять відсотків того, що я роблю, це гумор. Я розповідаю жарти, згадую старі анекдоти, роблю ліпсінги, вигадую нові формати. І от в моєму розумінні, в моєму, якщо це гумор, він повинен бути про що завгодно, про смерть, про релігію, про політику, про війну. Але це має бути, перш за все, жарт. Він має бути смішний ще комусь, крім автора. А тут, схоже, просто на байдужість до партнера. Бо навіть якщо вона це сказала жартома, а така думка в неї в голові вже є. А якщо вона в неї в голові є, значить, це вже не зовсім жарт. Ну, ось цей момент – це коли в нього стосунки, а для неї це просто формат контенту, типу лайки, підписки, коментарі. А у пацана мінус довіра. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.